У Збройних силах запроваджують нові нормативи фізичної підготовки з урахуванням досвіду АТО. Старі вправи, біг на 3 кілометри і на 100 метрів та підтягування вже не актуальні. Нині в тренді добре продумані смуги перешкод, естафети, нові комплексні заняття.
Подолання смуги перешкод з виконанням прийомів рукопашного бою, з метанням гранати. Тобто не є окремий норматив, як було раніше, наприклад, біг на 100 метрів, біг на 3 кілометри, а на сьогоднішній день є біг на 3 кілометри з подоланням смуги перешкод.
У Національній академії сухопутних військ науковці опитали учасників бойових дій, аби визначити, що в бою найважливіше. А для згуртування колективу запозичили кращі іноземні методики.
Вправа з колодою використовується для того, щоб виховати в курсантів колективізм і згуртованість в діях, для того, щоб курсанти могли колективно витримувати навантаження.
Майже всі нормативи курсанти виконують зі зброєю, а деякі у бронежилетах і повному спорядженні. Додаткові вантажі імітують боєприпаси та поранених побратимів.
В певний момент ти можеш врятувати комусь життя, якщо в тебе є добра фізична підготовка. Тим самим, що витягнути людину з-під обстрілу. А це мало хто може там зробити. Навіть не завжди є проблема то, що страх. Проблема в тому, що людина фізично не підготовлена.
Цей досвід не залишиться в стінах вишу. Після випуску з академії молоді офіцери будуть використовувати нові методики для підготовки своїх підлеглих у військах. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Антон Миронович, Віталій Рудковський. Час Че.